Хоча офіційно парламентські вибори в Україні мали б завершитися ще тиждень тому, однак балачки про них ще й досі не вщухають. Одним із головних об'єктів для обговорення, зокрема, стала і Вінниччина, а саме одинадцятий та чотирнадцятий виборчі округи. Люди припускають, були порушення. Посадовці впевнені, все було прозоро.
І хочу повідомити, що парламентські вибори на Вінниччині відбулися прозоро, демократично, з дотриманням законності, толерантності, як від всіх суб'єктів, учасників виборчого процесу, так і від політичних сил.
Кажуть, на Вінниччині вибори пройшли чесно та прозоро. А що з цього приводу думаєте ви? Мовчите? Я думаю, що не тільки у поета немає слів.
Ой, що вам сказати? Ви телевізор дивитесь? Бачили? Слів нема.
Нічого не можу сказати. Якщо, що можна сказати? Якщо вірити кому? Я не знаю навіть кому вірити.
Так би пенсію більше получала, а це так, тільки одні вибори роблять. І вибори, і вибори, то я цього не вважаю.
Я раньше все время верила, что в Виннице все хорошо и все правильно, но теперь я тоже уже увидела, что неправильно. Ну, сильно, сильно я уже давление оказывают, чтобы за них голоса отдали за тех, кто при власти.
Вибори в Україні, зокрема і в Вінниці, пройшли чесно і прозоро?
Ні, ні.
А чому ви так думаєте?
Тому що багатії дали великі гроші, щоб тільки пройти до кормушки.
Зазначимо, під час підрахунку голосів виборців Вінниччина засвітилася на всеукраїнському рівні як один із проблемних регіонів. Близько тижня на одинадцятому виборчому окрузі точилися суперечки між головними претендентами на пост народного депутата. Спочатку лідирувала Наталія Солейко, однак після перерахунку голосів перемогу здобув Олександр Домбровський. За даними Ц В К, він набрав тридцять цілих шістнадцять сотих відсотків голосів. Наробив галасу і чотирнадцятий виборчий округ. Так, після опрацювання ста відсотків протоколів на сайті Ц В К переможцем значився Іван Мельничук. Проте наступного дня дані таємниче змінилися на користь Віктора Жеребнюка. Тож чим стало цьогорічне волевиявлення для українців – вибором чи вироком, покаже час. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «Смарт».